Про закриття дитячої поліклініки у Житомирі говорять уже другий місяць. Матері з острахом чекають зими. Кажуть, ударять морози, діти почнуть хворіти, де їх лікувати, не знають. Чому вирішили ліквідувати заклад, для них таємниця. А на обговорення медреформи жінок не запросили.
Ми побачили на сайті міської ради про оголошення обговорень реформ медицини, але зовсім не той захід, про який говорили ми раніше. По-перше, змінили час, змінили день і зробили все для того, щоб громадськість якнайменше дізналась, що відбудеться такий захід.
В Україні вже у кількох містах розпочали перехід до інституту сімейної медицини, тобто один медик лікуватиме і великих, і малих.
Я хочу прийти до врача, і де обслуговуються діти. Щоб я прийшла, до, і, а не я прийшла і сиділо в очереді двадцять людей, бабушки, дідушки, хворі, і я з маленькою дитиною.
Я против того, чтобы в Житомире были семейные врачи. Я хочу, чтобы оставалось так, как есть. Детская поликлиника, взрослая поликлиника, женская консультация.
Місцеві жителі підозрюють, що в результаті медреформи їх змусять перейти на обслуговування у приватні клініки. Водночас у міському управлінні охорони здоров'я запевнили, ніхто закривати дитячу поліклініку не збирається.
З першого січня реформ не буде. З першого січня нічого не зміниться. І якщо і будуть реформи, ці реформи будуть розпочаті лише після відповідних рішень сесії міського, міської ради.
Тим часом житомиряни поскаржилися на медичну реформу до Верховної Ради та профільного міністерства. Відповідей поки що не отримали.